Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Андрій, на твою думку, львівське дербі виправдало очікування глядачів, зокрема?
Ну, впевнений, що виправдало на всі 100. Не дивлячись на такий рахунок, він не дуже відповідає відносно перебігу другого тайму нашого. Само собою, пропустили два голи. І дуже образливо, що саме з тих помилок, які ми розбирали, ці голи були пропущені. Шкода, до тих пір, поки ми не зрозуміємо, що футзал – це не тільки атака, а і оборона, то поки ми не покращимо свою гру в обороні, до тих пір ми будемо гарно грати, в нас будуть хороші моменти, але в таблиці в нас буде 0 очків. До тих пір, допоки до нас це не дойде.
На твою точку зору, це найкращі 10 хвилин на початку другого тайму у виконанні Найті протягом цього чемпіонату.
Ну, я згоден, але вже трошки втомився довольствуватися кращими 10 хвилинами, 5 чи 15. Я хлопцям доводжу, що вони нічим не гірші на майданчику, коли вони включаються на повну, коли включається концентрація, коли ми граємо дисципліновано, коли ми прибираємо помилки, які ми розбираємо на протязі тижня, одне й те саме. Але мушу визнати, що сьогодні вже помилок було трішки менше. Все-таки 2-0 з такою командою, як «Енергія», це надто великий гандикап, і ми потратили занадто багато сил, щоб відіграти хоча б один гол. Хоча при рахунку 2-1 у нас були досить хороші моменти, і нев'янучий Кардаш завадив нам забити цей другий гол. Дуже важливий би для нас був другий гол, а він був дуже реальний.
Ось, власне, з твого досвіду сезон розпочався з трьох поразок. Нічого не втрачено, багато поєдинків попереду, але як в такому випадку наставнику мотивувати своїх хлопців?
Та нічого не втрачено, ми змиряємося з тим, що ми маємо. Три гри, 0 очків. Нам залишається працювати. Впевнений, що потенціал є в команди, я їм про це завжди говорю, але треба піднімати відповідальність у грі в обороні. Без цього нічого не буде. Не буде фундамента, ні одна атака нас не врятує.
Все, дякую, успіхів в подальших матчах.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.